Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
В першу чергу хочу привітати громаду міста, Збройні Сили України за те, що вони нас, нам дають можливість в такий трудний час, тяжкий час грати у футбол, займатися своєю любимою працею. Задоволений, це сказати, я б сказав би, дуже була тяжка гра, бойовита на, на тяжкому полі. Ми готувалися неділю до цієї гри на такому же самому полі. Тому якби такого гарного футболу не, не вийшло, але е, хлопці проявили себе як е, з дуже хорошої сторони, і, фіз, і фізично вони готові. Ми бачимо, вже по, по два тайми по такому полю вибігали хлопці. Ну, звісно, задоволений, але ще хочу е, сказати е, слова вдячності тренерам. Е, хочу подякувати Лазаренка, вже я можу сказати, Вадиму, Вадим Миколайович, який нам допомагав в підготовці. Він команд, він ці полтора місяця, що, що ми були на зборах, він, він був все время з командою, він нам дуже допоміг. І команда, ви ж самі бачите, що зовсім інший футбол стала грати. Тому я дуже вдячний йому, і я хотів би ще з ним поспівпрацювати в майбутньому, а може і, і, і зараз. Але я дуже вдячний, кажу ще раз, Лазаренка Вадим Ніколаєвич.
Ну, сьогодні е, вдалося і забити. От е, Юрій Бамболя взагалі в першому своєму матчі на дорослому рівні одразу відзначився голом. І не пропустити, що, напевно, також вдвічі приємніше. Е, що можете виділити в грі своєї команди сьогодні найважливіше?
Ну, знаєте, я не хочу нікого хвалити. Виграла команда, програє команда, тому всі хлопці молодці, заряджені. От то, що ми зіграли на ноль, ну, ви ж самі, самі бачили, ми грали з Полісся, Житомиром, дуже, дуже супер команда. Скажу, вона нам показала наші слабкі міста в обороні. Ми десь щось підкоригували і сьогодні вже вийшли з завданням зіграти воротарі, і оборона, і вся команда, щоб зіграли на ноль.
Вони свою задачу виповнили, нападаючі теж молодці. Хоч, ну, опять же, бачите, у нас є моменти, це, це добре, коли є моменти. Ми зіграли, е, я думаю, у команди суперника без шансів. Ну, ну не було у них моментів таких, щоб можна було там за щось переживати. Але я скажу ще раз, це, не, це дуже непростий суперник, Васт. Ми за ними дуже наблюдали. Я поміняли вони тренера зимою, і я, ну, дуже, дуже тяжко було з ними. Вони пресингували, не давали нам зовсім дишати. Тому ми просто упростили гру і довели <laughs> рахунок до ігру до, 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 до перемоги.
Ну і наостанок хотілося б запитати особливо про новачків. Вісім новачків у нас, не всі сьогодні зіграли, але все-таки багато там серед них молодих футболістів. Чи задоволені тими, хто підсилив нашу команду взимку?
Е, наша команда, я ж кажу ще раз, з міста Звягеля, де у нас дуже, ви самі, самі знаєте, дуже скільки у нас воєнних. Ми, ми дуже їх любимо, поважаємо. І ми доносили нашим новічкам і казали, що е, вони віддавалися на, на, на зборах, на тренуваннях, на всі, не на сто, а навіть на двісті. Пацани молоді, е, керівництвом поставлено завдання, е, щоб в команді були молоді гравці. Ми набрали е, хлопців по двадцять-дев'ятнадцять років. Тому я з ним, ну, я їм, я їм задоволений. Бачите, сьогодні вийшов Майтак на, на заміну. Теж він і, ну, якби ми, ми будемо давати можливість всім молодим грати по, по можливості. Але я ще раз кажу, що я вдячний всім е, і місту, що, бачите, ну, жалко просто, що поле. От, ну, по такій погоді був сніг, дощ, і трошки от нам не повезло. А взагалі, ну, перемога є перемога. <laughs> Що я можу сказати? Я просто вітаю всіх місцевих, хто за нас боліває, всіх болівальників теж. Ми чувствуємо їхню підтримку завжди, хоч і не пускають на стадіон болівальників, але ми відчуваємо потужну, потужну їхню підтримку. Тому я знаю, що і хлопці нас дивляться, які знаходяться зараз на фронті. Я їм теж передаю великий привіт. І тримайтесь, пацани.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.